Такої пушки ви ще точно не бачили. Тільки гляньте на цю штуку. Це Corso RANGER, це електровелосипед, справжнісінький електровелосипед, триколісний електровелосипед з двигуном на 500 Вт, на 48 вольт і 20 ампер годин. Це дуже потужно. Той, хто розуміється, зрозуміє, що це дуже потужно, тому що тут літієвий акумулятор, тут потужний літієвий акумулятор, він легесенький, він максимально комфортний, його можна демонтувати з легкістю, отак от понести собі десь зарядити, потім принести, поставити і все. Ви можете демонтувати його на зиму, не бояться, що він вас вийде з ладу або ви його заморозите. Такий електровелосипед має дві ось такі величезні корзинки, сюди можна щось покласти, такий прям ящичок. Такий електровелосипед в наявності в нашому магазині за виключно офіційною ціною, яку ви зараз побачите на екрані. Будь ласка, зверніться до нас. Електровелосипед Corso по наявності в Запоріжжі. Вони є в коробках, ми можемо відправити вам його новою поштою.